Російські терористи далі вбивають українських громадян, далі обстрілюють українських військовослужбовців. Тероризм, який в Україні здійснюється під російським керівництвом, є загрозою для нашої державності і для життя кожного українця. Тероризм не має меж. І терористичні атаки в Парижі, терористичні атаки в інших країнах світу – це Бельгія, Австралія, Канада. Це загроза, і ми на цю загрозу повинні всі разом відповідати всім цивілізованим світом. Зараз безпека українців в руках українських військовослужбовців, в руках українських солдатів, в руках військовослужбовців Національної гвардії і кожного, хто воює в зоні антитерористичної операції. Я просив би хвилину мовчання по тим, хто загинув від російських терористів у Волновасі. Дякую, прошу сідати. Так зване ДНР і так зване ЛНР повинні бути визнані всім світовим співтовариством терористичними організаціями. Служба безпеки України відкрила відповідні кримінальні провадження і підозри в здійсненні терористичної діяльності оголошені відповідним російським бойовикам з ДНР і ЛНР. Також я прошу Міністерство юстиції України разом з Генеральною прокуратурою України і Службою безпеки України вжити заходів до юридичного визнання в цілому таких організацій, як ДНР і ЛНР, терористичними через відповідну судову процедуру.